22 катівні виявили правоохоронці на деокупованих територіях Харківщини, зокрема у Вовчанську, Куп'янську, Ізюмі, Козачій Лопані та Балаклії. За даними поліції, окупанти створювали на захоплених територіях цілу репресивну систему. Так, кожен окупований населений пункт був поділений на сектори, за межі яких місцевим виходити було заборонено. Порушників ретельно перевіряли. За найменшої підозри місцевих жителів відправляли до буцигарень. Найбільш поширеними тортурами було биття струмом. Окупанти сточували зуби напилком, не давали спати, душили поліетиленовими пакетами. У деяких випадках загарбники вивозили людей до Росії, де їх також катували.
В деяких випадках вони в наших людей вивозили на територію Російської Федерації, там катували, потім повертали в Україну. Це у них є місце встановлено точно, ми точно знаємо, Шебекіно. Це місце взагалі, де перебувають і наші військові, і поліцейські полонені, і там також вони катували людей. В кожній катівлі ми вилучали це електричний струм. В деяких катівнях застосовували, пиляли зуби напільниками, це точно знаємо по показам свідків. В туалет, прошу пробачення, вводили або виводили максимум один раз в день. Годували тим, що самим було не потрібно.
Нами створено 28 спільних мобільних слідчо-прокурорських груп. От з цієї кількості 5 мобільних слідчо-прокурорських груп – це тематичні групи, які займаються виключно фактами виявлення та огляду саме катівель. На даний час нами оглянуті майже всі, крім однієї катівлі, яка знаходиться на території декілька сот метрів від лінії державного кордону.
Від державного кордону.
Кожна ця група забезпечена криміналістичною лабораторією Міністерства внутрішніх справ.